Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Сьогодні в нас буде збірка самого популярного ремінного мотоблока саме з повітряним охолодженням. Це 40-2. Така збірка підійде і для Кентавра 40-2, саме це буде паверкрафт 40-2, для 470 та для 900 мотоблоків, на прикладі 900, там бизон 900, тобто також ремінний мотоблок повітряного охолодження. Коли ви замовляєте мотоблок, він до вас приїжджає ось в такому вигляді. Колеса, руль, окрема коробка для двигуна та коробка редуктора. В ній знаходяться всі комплектуючі. І одразу невеликий лайфхак, як з легкістю відкрити коробку з редуктором. Берете звичайну викрутку, плоску саме, та можете переглянути, піддіваєте просто кожен язичок на коробці редуктора. Для зручності збірки рекомендую все охайно розкласти. Ми розложили це все вже по місцям, і перше, що ми починаємо, це із колес. Ось таку коробку відкладаємо. Колеса у нас в комплектації йдуть з таким мотоблоком, це 4х8. Там можете переглянути, ось такий йде окремий кульок. І тут йдуть усі комплектуючі, всі гвинти, шайбочки, гаєчки для збірки саме колес. Такий окремий комплект у нас лежав, це 40-2 PowerCraft, можливо, в Кентавра там в них буде окремо лежати. А такий в нас лежав в коробці для фрез. Тут окремо йде комплект для збірки фрез, болти та самі вже ножі. До речі, за ножі, за фрези раніше знімали відео, як збирати окремо фрезу. В цьому відео ми це показувати не будемо, але посилання на збірку фрези залишимо під цим відео. Тож, беремо ступиці. Ступиці у нас йдуть з 24 валом, 23-24 вал. Та накручуємо колеса. Беремо гвинт, гровер і фіксуємо це все шайбою. Зараз це все наживляємо, потім це все затягнемо ключем на 16. Також ключі йдуть в комплектації, якщо у вас немає там, на прикладі, вдома їх. В роботі зазвичай ми використовуємо професійний інструмент по типу гайковерта, всі головки, які там потрібні під нього. Але зараз будемо збирати це все в польових условіях, тобто ключами, які йдуть в комплектації з таким мотоблоком. Після того, як накрутили колеса, ми їх чіпляємо. Також важний момент — це щоб протектор, як можна так рахувати, їхав до вас. Редуктор ми встановлюємо, ставимо так, щоб ось є такий гвинт, і це буде як направляючий у нас гвинт. Встановлюємо колеса, але поки що не шплінтуємо. В комплектації у нас знаходяться ось таких три гвинта, і ми з них беремо лише два. Самий довгий та самий короткий. Потім встановлюємо платформу для двигуна. Більш довгий вище встановлюємо.
Та короткий встановлюємо позаду. Беремо два гровера та дві гайки. Взяли та закручуємо гровер, гайка. Чому ми не шплінтували спочатку колеса, тобто ми їх залишили такими, як вони є. Якщо б ви збирали, на прикладі, не в польових условіях, а гайковертом, то у вас би гайковерт ось сюди б не проліз. Тобто ви могли б для своєї зручності відвинути колесо, закрутити і потім знов його вже зашплінтувати. Але так як ми зараз збираємо виключно ключами, які йдуть в комплектації, то нам тут великої ролі цього немає. Тобто зараз зажмемо та продовжимо. Знову ж ключ на 16. Затиснули платформу, беремо два пальці з комплектації та дві скоби. Можете переглянути. Ось такі. Та можемо вже шплінтувати колеса. Шплінтується максимально легко, потім так само, як будете замінювати колеса на фрези, все кріпиться завдяки двом пальцям. Та фіксуємо скобами. Зафіксували, колеса вже нікуди не дінуться. Та перевертаємо мотоблок. Ось таким чином. Беремо ось таке кріплення для сошника та фіксуємо. Знову ж у нас є в комплектації один залишився такий гвинт, який ми брали перед цим. Можете переглянути, як ми встановлюємо це все. Встановлюємо таким чином, продіваємо сам гвинт та знову ж фіксуємо гровер гайка. Ключем на 16 потім затискаємо. Наживили і беремо з комплектації, лише є таких два гвинта, других немає по товщині. Та вкручуємо.
Наш інтернет-магазин є одним з найбільших по продажі мотоблоків в Україні. На сторінках нашого інтернет-магазину ви знайдете великий асортимент мотоблоків, навісного обладнання та запчастин для них. А звернувшись до нашого відділу продажів, ви отримаєте якісну консультацію та підбор мотоблока саме під ваші потреби. До речі, відділ продажів працює без вихідних з 9 ранку до 7 вечора. Ми продаємо виключно оригінальні товари та ретельно перевіряємо їх перед відправкою. А також постійно розбираємось у тому, що продаємо, та показуємо це вам у наших роликах на Ютубі. Також для всіх клієнтів у нас працює гаряча лінія, яка поможе з будь-яких питань після покупки мотоблока. На весь асортимент магазину всі мотоблоки, а це більш ніж 150 різних моделей, діє гарантія від 1 до 3 років. Також ми маємо 63 сервісних центри, розташованих по всій Україні. Тому в разі чого ви отримаєте кваліфіковане, а головне швидке вирішення будь-якого вашого питання.
Коли ви обираєте для себе техніку, то краще її купувати у перевіреного продавця і бути впевненим у якісті товару та сервісу. Буду радий вас бачити у списку наших нових покупців, тому залишаю посилання в описі та контакти наших менеджерів. Та пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки. А тепер повертаємось до відео. Бажаю гарного перегляду.
Беремо кріплення сошника та шплінтуємо його. В комплектації у нас йде ось таких два пальці. Та, звісно, дві найбільші скоби. Шплінтуємо по бокам. Після цього беремо глибиномір, хтось називає глибиномір, хтось сошник. Різниці немає. Для подальшого зручного встановлення двигуна обов'язково кріпимо під третій отвір, саме згори. Фіксуємо таким самим ось пальцем, як і для колес. І беремо скобу під нього. Третій отвір зашплінтували і вже можемо спокійно ставити сам мотоблок. Ми беремо ось такий шків під два руч'я, це до редуктора. Також, бачите, в нас іде він шліцевий, цією стороною вставляємо, тому що в нас тут іде шайба. Фіксуємо, попадаємо в отвіри, такий беремо гвинт та фіксуємо. Потім дотиснемо уже ключем, можемо зразу навіть дотиснути. Також в комплектації йде, тут ключ, звичайно, йде на 10. Дотиснули. І беремо кріплення для руля. Тут у вас іде сошник, ой, сошник, вибачаюсь, тут іде ваш шильник, також написана яка марка, його серійний номер. Бажано взагалі для збірки, щоб не текло подалі мастило, промазувати герметиком. Зараз цим займемося. Спочатку промажемо герметиком, потім продовжимо збірку. Герметик беремо любий силіконовий та промащуємо. Промазали. Беремо саму кріплення для руля і ось таку запчастину. В подальшому будемо тут чіпляти трос щеплення та натяжний ролик. Дивіться, як встановлюємо. Встановлюємо саме, давайте зразу підготовимо також 4 гвинта. Це 4 ось таких. Бачите, вони йдуть як середні гвинти. Не самі длінні, самі длінні залишаємо в подальшому для... Ну, не самі длінні, але з такою товщиною під 10-ту головку, під 10-й ключ. Беремо, це для двигуна буде, а беремо зараз такі. Взяли.
І фіксуємо цю запчастину ось таким чином. Обов'язково, щоб у вас же ж шильник був до сторони двигуна в подальшому. Фіксуємо ось таким чином. Та наживляємо. Зазвичай наживляємо саме навхрест для зручності та фіксації самої платформи. Наживили та можна вже, в принципі, їх закручувати до кінця. Знову ж беремо ключ на 10 та затискаємо кожен гвинт по черзі. Після того, як начепили платформу для руля, можемо вже чіпляти ручку для перемикання передач. У нас іде в комплектації ось таких три самих маленьких пальця та для них скоби. Можете подивитись на ручку, на пальці. Беремо спочатку один палець, такий. Можете подивитись, як встановлювати ручку для перемикання передач. Ось один палець та ось сюди другий. Та потім це все шплінтуємо знизу. Думаю, вам не буде видно, але там на ділі вже зрозумієте. І потім просто легким чином це все буде ось так перемикатись. Кожна передача. Зараз продовжимо. Дивіться, можемо брати зразу вже відмітку для того, щоб перемикати передачі, тобто перша, друга та нейтральна та задній хід. І беремо ось таких два гвинта, самих маленьких, самих коротких. Та фіксуємо ось два отвори під них. І, звісно, тут же ж також два отвори. Та також це буде ще як для кріплення чохла під ремені. Тобто ось можете переглянути. В подальшому, можливо, його будемо встановлювати. Та фіксуємо ключем, тут буде на 8. Далі робимо підготовку двигуна. Беремо ключ на 10 та відкручуємо ось цей гвинт. Тобто самого валу двигуна. Відкрутили, шайбочка, гвинт. Знімаємо резинку, але втулку залишаємо на місці. У нас є три успокоїтеля ременя, один ми відкладуємо, він відлічається візуально, можете переглянути. Він буде чіплятись до редуктора. Та чіпляємо. Ось можете переглянути там, де в нас є втулка з гайкою. Ми її чіпляємо наверх двигуна, тобто ми сюди будемо потім чіпляти сам захист ременів. І ось така є втулка. Чіпляємо її таким чином, можете переглянути. Тобто, щоб просто воно вперлось. Беремо два гвинта з комплектації та фіксуємо. Спочатку перший, Наживили, потім докрутимо ключем. Та беремо ось такий, там де фіксація є. І плюс-мінус на середину. Тобто самого ось цього прорізі на середину прорізі. Та також фіксуємо. Сам картер двигуна ми не проб'ємо, тобто там достатньо в нас длини, навіть ще залишається з запасом. Ось, зафіксували, це просто в нас буде йти на 90 градусів і тут фіксуємо. Та беремо ключ на 10. Спочатку один дотискаємо, затиснули, та затискаємо вже другий. Після того, як встановили успокоїтелі ременів, можна встановити шків. Шків у нас іде трьохручейний, два під ремені з мотоблока і один на активне навісне обладнання по типу там косарки. Якщо ми беремо це 40-2 PowerCraft, у нас тут немає ніякої втулки немає. Але якщо на кентаврі, то втулка є. Спочатку вставляємо втулку і потім після цього шків. Тут просто шків. Притиснули, щоб на максимум було. Знову ж шайба та, що була на двигуні вже. Та той самий гвинт. Як і раніше говорили, глибиномір у нас на третій позначці, тобто мотоблок у нас не перевернеться, двигун не впаде в будь-якому випадку, якщо ми поставимо це на платформу. Ставимо двигун на платформу, він достатньо легкий, тому що це бензиновий, легка структура двигуна, легко доступні всі запчастини на нього. Встановлюємо, бачите, не падає. Самі мінімальні позначки саме ближче встановлюємо до редуктора. Та з комплектації можете переглянути, в комплектації у нас залишається 4 гвинта. Раніше говорили про них. Ми їх, звісно ж, беремо та попадаємо в пази. Можна зразу не затискати це гвинтами, ми не будемо поки що затискати. І четвертий. На 4 гвинта це все кріпиться. Ми поки не будемо фіксувати, в самий низ відштовхнули. Встановлюємо натяжний ролик, ролик зчеплення. Можете переглянути, як він виглядає. Та давайте зараз покажу, які нам запчастини потрібні для цього встановлення. Ось це всі запчастини, які потрібні, і ось таку одну контргайку. Спочатку фіксуємо це все, звісно. Ось, перегляньте, куди ми вставляємо. Тут один отвір залишився. Таким чином просовуємо та фіксуємо контргайкою з другої сторони. Та дотискаєте ключем на 13. Після того, як зафіксували, переходимо знову в обратну сторону. Встановлюємо спочатку сам ролик зчеплення. Ось таким чином.
Встановлюємо, можете переглянути в нас успокоїтель ременя, він буде плюс-мінус на середній позначці знову ж. Ось таким чином і фіксуємо. Накручуємо, та тут підходить вже ключ на 8. Але, що в нас є характерно та неприємно, ключа на 8 в комплектації немає. Знов приходиться працювати гайковерт. Або ж своїми ключами, можливо, у вас вони є вдома. Тобто тут достатньо легкий доступ ключем і проблем ніяких не буде. Можете подивитись, тобто ми сам успокоїтель ременя встановлюємо на середню позначку та ось таким чином. Ролик у нас достатньо свободно ходить, він так і має бути. А успокоїтель ременя нікуди не дінеться. Після цього всього беремо ремені. Тут у нас ремені йдуть 17 на 889, вони йдуть зубчикові, та встановлюємо їх ось таким чином. Для цього і не встановлювали ще, не закручували двигун, тому що ми не знаємо, по скільки потрібно буде там дотягувати їх. Встановлюємо ремені. Якщо ремені в нас не налазять, буває і таке, ми тоді можемо, в комплектації у нас є викрутка, і ми можемо нею воспользуватися. І просто ось так натягнути. Та також обов'язково ж дивіться, щоб у вас всі ремені були під успокоїтелями. Цей успокоїтель перекручуємо. Ми його більш під ремені налаштовуємо. Можете переглянути. Ось так. Все, тобто ремені у нас злітати не будуть при роботі. Тепер можемо вже і накрутити сам двигун. В комплектації залишається ось таких 4 гайки. Та фіксуємо двигун. Саме гайки в нас з-під низу двигуна йдуть. Також перевіряйте, коли вже будете фіксувати сам двигун, ми його будемо залишати в самому мінімальному положенні, тобто саме ближче до редуктора, на максимум його видвинули. Але все ж таки перевіряйте, чи двигун у вас стоїть рівно. Можна це перевірити завдяки самій платформі для двигуна. Ось позаду ви можете переглянути, чи воно у вас там плюс-мінус буде виглядати рівно, просто по платформі. Зараз у нас двигун рівно, але при затисканні все ж таки потрібно контролювати цей процес. Зараз затиснемо та продовжимо. Фіксуємо зараз кріплення руля, можете також переглянути. У нас ось запчастина. З комплектації взяли гайку та гровер. Найбільше вони йдуть в комплектації єдині такі. Гайка, гровер та ось такий фіксатор.
Плюс-мінус також по зубчикам виставляємо рівно це все та затискаємо. Беремо руль та можемо, в принципі, зразу взяти, що у нас іде в комплектації з рулем. Це кріплення руля, запчастина сама виглядає ось так. Також, коли будете її встановлювати, дивіться, в нас на рулі з одної сторони є паз для гвинта. Можете переглянути ось спеціальний виріз, щоб у нас не прокручувався гвинт. Та закручуємо гвинт з одної сторони, просовуємо та знову ж шайба, гровер. Та фіксуємо. Зручний рычаг є, зручний фіксатор. Достатньо. Можна відразу виставити руль там, під ваші потреби, під ваш зріст, хай це буде плюс-мінус ось так. Та затискаємо вже повноцінно. Після цього є великий плюс такого руля, що у нас вже йде все зафіксовано. Що рычаг газу, що щеплення, що кнопка екстреної зупинки. Лише потрібно достати самі троси. Всі по-різному роблять, ми, напевно, з самого легкого зараз почнемо, це із кнопки. Можете подивитись, із двигуна у нас іде такий провід. Просто вставляємо фішки, дотиснемо зараз це все пласкогубцями і все. Потім беремо ключ на 8. В комплектації з мотоблоком у нас не йшов цей ключ. Ми відкручуємо даний гвинт, повноцінно його відкручуємо, та ось вторий провід ми чіпляємо. Це як маса у нас іде. Без різниці, там який у вас буде для зручності, ми завжди використовуємо саме цей гвинт, можна і цей. Взагалі байдуже. Затиснули, кнопка у нас повноцінно тепер буде працювати. Друге, це також беремо викрутку з комплекту. Ось така викрутка. Беремо саме фігурну її, виставляємо сам трос газу та починаємо його під'єднувати. Як можете побачити, в нас тут є це все під фільтром. Ми продіваємо сам трос ось в цей отвір, цей гвинт, Продіваємо трос газу на максимум та фіксуємо викруткою. Але для зручності можете знімати сам фільтр. Після того фіксуємо добре самою викруткою та перевіряємо рычаг газу. Щоб в нас, можете переглянути ось тут, щоб коли при витиску самого газу в нас шевелилась ось ця лапка, тобто як зараз. Ставимо газ. Так, газ ми налаштували, кнопку також підключили, і саме цікаве, це, напевно, натяжний ролик. Можете переглянути, в комплектації у нас знаходиться ось така пружина. Ми цією пружиною, як бачите, трос зчеплення, ми спочатку підготовлюємо її, викручуємо на мінімум повноцінно. Якщо рукою не йде, можна завжди воспользуватися ключем на 10 з комплектації. Сам цей гвинт на 10, а контргайка на 12, якщо не помиляюсь. Так. Викручуємо можна максимум, можна прям там залишити трішки. Ми зразу зробимо це на максимум. Фіксуємо саму пружину. Ось у нас є також на кольосику тут три отвіри. Ми беремо саме центральний і пружину фіксуємо на центральний отвір. Ось таким чином. На центр почепили та вставляємо на другий отвір. Та ось так просто фіксуємо контргайкою. Також перевіряємо натяг самих ременів, коли ми крутимо шків, як бачите, ремені в нас не прокручуються, вони не йдуть, не крутять другий шків. Тобто, якщо б ми крутили б один шків і крутився в другий, тоді при запуску мотоблока він би у вас сам їздив. Зараз виставляємо далі ролик зчеплення. На рулі вже відкручуємо, скільки нам потрібно. Там будемо плюс-мінус дивитись. Просто щоб при вижатому зчепленні, коли в нас трос натягує ремені, і в нас один шків саме з двигуна передавав всю роботу на шків редуктора. Беремо ключ на 10 з комплектації та відкручуємо, скільки нам потрібно. Відрегулювали, можна на максимум, можна не на максимум. Прям ось плюс-мінус у нас зараз знаходиться це все так. Тобто у нас ремені ще, як бачите, вони просідають, але коли затискаємо, ремені у нас натягуються. Мотоблок буде, звісно, вже тоді їхати. Тобто зчеплення у нас також налаштоване, але все ж таки краще з собою завжди тримати ключ на 10. При запущеному мотоблоці все ж таки буде його легше відрегулювати. Тобто, коли ви запускаєте, якщо ви включили там передачу, яка вам потрібна, звісно, це не все в нас рычаг перемикання, а ще в нас йде в комплектації ось Коли ви вже включили там для себе, яка вам зручна передача, наприклад, це хай буде перша передача. Ви затиснули щеплення, але він у вас не поїхав. Значить, погано натягнутий ролик щеплення. Тоді ви знову ж відрегулювали на рулі, затиснули, він у вас поїхав. Це вже буде добре. І подобається мені, що на таких повітряних мотоблоках в нас іде окрема передача заднього руху, тобто немає окремої ручки заднього руху. Просто включили задню передачу, затиснули, мотоблок поїхав назад. Я рахую, що це великий плюс. Також в комплектації у нас іде таких два гвинта та дві гайки. Можемо брати гровери. І чіпляємо в комплектації, дуже приємний є плюс, що в комплектації йде у нас кріплення для активного навісного обладнання по типу там косарки. Тобто ви ось почепили двома гвинтами, проділи в отвіри та зафіксували там гровер, гайка, гровер, гайка. Зафіксували, і в подальшому, коли ви будете користуватись таким мотоблоком, він потягне дійсно там косарку, на активне навісне обладнання. Воно в нас також є на сайті, можете переглянути, перейти для детальної консультації, можете звертатись за номерами до менеджерів, ми їх виведемо на екран. В подальшому просто чіпляєте сюди косарку, іде третій ремень окремий, він не йде в комплектації з мотоблоком, але в подальшому там можна його придбати, або, в принципі, можливо, йде в комплектації з активним навісним обладнанням. Чіпляєте косарку, після того кидаєте ремінь до косарки цієї, і він з легкістю працює тоді. І, як раніше говорили, це захист ременів. Також немало важливо. Як ви бачите, в нас є ось на два таких кріпиться болтика. І можна фіксувати ці ремені. Фіксуємо спочатку першим, давайте переглянемо це. В комплектації у вас залишається два лише гвинта, тому, в принципі, ви не прогадаєте, які саме потрібні. Та другий використовуємо таким же ж чином. Це все потім докручимо ключем на 8. Давайте зразу візьму, але, як я говорив раніше, говорив уже не раз, ключа у нас немає в комплектації, тому ми використовуємо професійний гайковерт. Зафіксували ось один та фіксуємо другий. Також не забуваємо, ми почепили ось рычаг для перемикання передач, але рычаг для перемикання передач наш шплінтується ось таким пальцем. Та обов'язково скобою. Як бачите, є отвір на самому рычагу. Та ось, щоб зашплінтувати, є отвір також. Продіваємо один палець. Після цього фіксуємо скобою.
Після цього можна сказати, що збірка 40-2 PowerCraft ремнівого мотоблока завершена. Тобто мотоблок у нас повноцінно готовий до роботи, але не зібрала фрезу. Раніше говорив за фрезу, що окремо знімали про неї відео. Мотоблок можна заливати, переходити до повноцінної роботи, проходити обкатку та орати город. Також в нас є відео, як ми користувались на такому мотоблоці, але це був не PowerCraft, це був Кентавр, але система та робота плюс-мінус схожа, тобто вони нічим особо не відлічаються. Також не забувайте, що у вас мотоблок приходить абсолютно сухим, можливо, там є трішки транспортировочного мастила, тому потрібно залити це мастило. В двигуні в нас є ось такий щуп. Заливаємо сюди, там близько 0,9 літра, також є щуп. Можливо, в самому двигуні і в редукторі є там по 100-200 грам мастила. Друга горловина для мастила, для оливи, це в редукторі ось виглядає так. Таким чином заливаєте сюди. Також перевіряєте, вона заливається плюс-мінус просто по рівню. Тобто, коли починає там капати мастило з редуктора, немає щупа, нічого немає, тоді просто закриваєте його і можна переходити до роботи. Зараз ми його зальємо, перевіримо та відправимо вже нашому клієнту. Тож дякую за перегляд. Збірка самого мотоблока підійшла до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли ще побачити. Можливо, ще збірку якихось мотоблоків, можливо, огляд якихось мотоблоків, порівняння і так далі. Пишіть коментарі, до нової зустрічі.